Друзі, доброго дня! Сьогодні раді представити вам наш новий проект. Це велика на тисячу літрів робочим об'ємом віскікурня з обладнана мідним шоломом, мідною лебединою шиєю та мідним холодильником. Але про все по черзі. Отож, почнімо з самої ємності. Сама ємність у нас виготовлена з триста четвертої нержавіючої сталі, обладнана двома сорочками нагріву під е, парогенератор. Тобто у нас одна сорочка на циліндрі, інша у нас на днищі самої ємності. Е, також у нас ємність ізольована двокомпонентним пінополіуретаном по сто міліметрів на сторону, та у нас зовнішнє облицювання також нержавіючою сталлю триста четвертою. Дана ємність у нас також обладнана ось таким вивантажувальним прямокутним люком для проведення всіх необхідних технічних робіт всередині ємності. Кран зливу у нас Д Н п'ятдесят, двохдюймовий. Ось тут у нас знаходиться гільза термодатчика для перевірки температури всередині нашої ємності. Згори на кришці ви можете бачити ось такі два е, сотих е, оглядових діоптра, з допомогою яких ви можете дивитись всередині ємності за всіма процесами, що е, відбуваються в процесі роботи. Також на самій ємності у нас знаходяться два виходи під миючу головку для того, щоб ви могли повністю промити вашу ємність. Позаду, е, сховавшись за мідним шоломом, знаходиться мотор-редуктор потужністю півтора кіловати, який буде крутити мішалку. Мішалка у нас обладнана спеціальними лопатями. Цих лопатей у нас чотири штуки. Вони мають максимально велику, великий розмір відповідно до цієї ємності та оснащені спеціальними технологічними отворами для кращого перемішування рідини всередині. Піднімаючись вище, ви можете побачити ось такий великий на більше ніж п'ятсот, п'ятсот літрів мідний шолом. Мідний шолом у нас кріпиться до ємності за допомогою фланця, має вихід під е, термометр, обладнаний спеціальними технологічними вушками для того, щоб наш мідний шолом можна було піднімати. Та е, ось такий також під миючу головку, щоб ви могли без жодних е, проблем помити все всередині, не лише всередині самої ємності, але і всередині мідного шолому. Переходячи до гори, ви можете побачити мідний е, відвод, також чотирьохдюймовий. Після чого ми переходимо до нашої лебединої шиї. Довжина лебединої, лебединої шиї у нас понад два метри, якщо точніше, це приблизно два метри дев'ятнадцять міліметрів. Е, починаючи е, звідси до кінця, ви можете побачити, що вона має конічну форму. Тобто, починаючи від чотирьох дюймів, закінчуємо ми двома дюймами та спеціальним відводом, також мідним, на два дюйми. Важливо зазначити, що вся мідь, яку ми використовуємо в наших віскікурнях, марки М один, тобто вона харчова.
Переходячи від е, мідного відводу двохдюймового, ми потрапляємо, е, точніше пари спирту потрапляють у нас до спеціального е, відсіку, де у нас е, ефективніше розпилюється е, пари спирту по всій площі нашого холодильника. Холодильник у нас має висоту понад метр. Всередині всі е, трубки у нас мідні, а зовні у нас він нержавіючий. Охолодження може відбуватися як проточною водою, так і спеціальними установками. Також ми, ви можете бачити ось таке продовження. Це спеціальна стійка, е, так як вага е, самого холодильнику досить значна, понад тридцять кілограмів. Спеціальний вихід з, е, від, з відводами, та в кінці наш пар, вже охолоджений, е, вже сам готовий продукт, потрапляє до ось такого папуги. За потреби таку ж або подібну віскікурню, під ваші потреби, під ваші розміри, під ваші технічні завдання, можливо, під ваш інший продукт ми можемо виготовити спеціально під вас за вашими характеристиками. Звертайтесь, ми завжди вам допоможемо.